Грамотою Володарської селищної ради нагороджуються жителі села Логвин Шевченко Валерій Ілліч за перше місце в обласному відкритому турнірі з армреслінгу пам'яті Ізмана Іллі та за вагомий особливий внесок у розвиток і популяризацію армреслінгу серед молоді Володарської селищної територіальної громади. Вітаємо! Просимо залишитися, так? Друге місце Марков Євгеній Олександрович. Вітаємо вас! Третє місце Білун Євгеній Валерійович. Оголошується подяка Володарської селищної ради тренеру-викладачу з футболу Володарської дитячої юнацької спортивної школи Білоцерківського району Київської області Чапалі Миколі Володимировичу за перемогу команди Володарської дитячої юнацької спортивної школи Білоцерківського району Київської області з футболу у регіональному зимовому турнірі з міні-футболу та вагомий особливий внесок у розвиток і популяризацію футболу на території Володарської селищної територіальної громади.
Мені дуже приємно сьогодні було вас запросити на нашу сесію і подякувати вам за високі досягнення у спорті. Ви наша гордість, ми вами гордимося і бажаємо вам нових звершень, нових перемог і також всім разом до перемоги. Дякуємо вам і слава Україні!